Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я вам розповім про е, жіночі труси великих розмірів, які є в продажі в нашому магазині. Ви вже знаєте, що в нас трусики торгової марки Донелла, це турецька фірма. Трусики в неї дуже якісні і відпо-, склад тканини відповідає етикетці, на, ну, де написано її склад. Е, значить, тут дев'яносто п'ять відсотків котону, п'ять відсотків лікри. Трусики гарно тягнуться. Ось, і е, мають такий гарний якісний вигляд. Подивіться, ось це, ось такі ось трусики є в е, натуральну величину, і ось так ось вони розтягуються. Е, сьогодні вам розповім про трусики чотири ікс ель, п'ять ікс ель, шість ікс ель, сім ікс ель і вісім ікс ель. Це е, доволі таки величенькі розміри. Е, дивіться, які тут якісні шви. Ось на резиночці, на ніжках, всі шви якісні, рівненькі. Ось і е, тканина без всяких е, браків. Так, дивіться, ось це трусики. Почнемо з самих великих. Трусики вісім ікс ель. Вони йдуть на об'єм стегон сто тридцять вісім — сто сорок чотири сантиметри. Доволі такий гарний великий розмір, ось так ось розтягуються. Е, вони коштують сто сімдесят гривень і маємо ось такі кольори. Колір ось такий фіолетовий, бусковий, блакитний, бежевий колір і по сто сімдесят п'ять гривень темно-синій колір з рів-, з різними такими аплікаціями. Ось тут коми намальовані, ось і горошки. Ось такі ру-, е, трусики на розмір вісім ікс ель на об'єм стегон сто тридцять вісім — сто сорок чотири. Розмір сім ікс ель йдуть на об'єм стегон сто тридцять два — сто тридцять вісім. Маємо такі кольори. Ось такі ко-, трусики по сто п'ятдесят п'ять гривень. Є фіолетовий колір, рожевий, та я б сказала, такий темно-рожевий, джинс і сірий колір. І такі от темно-сині трусики, як у розмірі вісім ікс ель, це самі ходові трусики по сто шістдесят гривень, темно-сині з ось такими ось крапочками і комами. Це, е, трусики розмір сім ікс ель на об'єм стегон сто тридцять два — сто тридцять вісім сантиметрів. Розмір шість ікс ель іде на об'єм стегон сто двадцять шість — сто тридцять два сантиметри.
По сто сорок п'ять гривень маємо такі кольори: фіолетовий, рожевий, темно-рожевий, джинс, сірий і ще ось є такий фіолетовий і рожевий. Також по сто п'ятдесят гривень маємо темно-сині трусики з такими от крапочками, квіточками, вибачте. Ось це чорненькі трусики, теж по сто п'ятдесят гривень, і темно-сині з крапочками, і одні є ось такі з зірочками. Дуже гарні якісні трусики, розмір шість ікс ель, на об'єм стегон сто двадцять шість сто тридцять два сантиметри. Розмір п'ять ікс ель йдуть на об'єм стегон сто двадцять сто двадцять шість сантиметрів. Ось такі вони йдуть в натуральну величину, ось так ось розтягуються. Так, вони по сто тридцять п'ять гривень. Маємо такі кольори: фіолетовий, рожевий, джинс, суха роза, ось ще фіолетовий, рожевий, джинс, сірий і суха роза. І темно-сині трусики, теж вони йдуть по сто тридцять п'ять гривень. Ось такі з квіточками, з сердечечками малесенькими, з крапочками і з зірочками. Ось тут вони всі, розмір шість ікс ель, йдуть всі в одну ціну по сто тридцять п'ять гривень на об'єм стегон сто двадцять, е, ш, е, розмір п'ять ікс ель на об'єм стегон сто двадцять сто двадцять шість сантиметрів. І розмір чотири ікс ель іде на об'єм стегон сто чотирнадцять сто двадцять сантиметрів. По сто двадцять гривень маємо двоє біленьких трусиків. По сто двадцять п'ять гривень е, маємо темно-сині трусики в зірочки, в квіточки ось, і ось такі крапочки, сердечки. І по сто тридцять п'ять гривень є ось такі світленькі трусики, теж по них ось такі от зірочки. Ніжна-ніжна пудра, рожеві, джинс, ось такі коралові, темно-сірі. І по сто тридцять п'ять гривень чисті, чисті трусики без всякого малюнка. Ось такі рожеві, фіолетові, блакитні, суха роза. І ще маємо чорні трусики по сто сорок п'ять гривень, розмір чотири ікс ель, в рубчик. В рубчик. Ось вони теж дуже такі якісні, гарно тягнуться. Ось по сто сорок п'ять гривень чорний колір. Ось такі на сьогоднішній день ми маємо трусики на різний об'єм стегон. Ще раз зараз вам розкажу розміри. Значить, розмір чотири ікс ель йде на об'єм стегон сто чотирнадцять сто двадцять сантиметрів. Розмір п'ять ікс ель йде на розмір стегон сто двадцять сто двадцять шість сантиметрів.
Розмір шість ікс ель на об'єм стегон сто двадцять шість сто тридцять два сантиметри, розмір сім ікс ель на об'єм стегон сто тридцять два сто тридцять вісім сантиметрів і розмір вісім ікс ель на об'єм стегон сто тридцять вісім сто сорок чотири сантиметри. Хто любить плотненько носити, будь ласка, замовляйте на розмір менший, вони будуть плотніше на вас лежати. Замовити ви можете їх за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на розрахунковий рахунок або безпосередньо при отриманні товару, тобто, ну, вже на, безпосередньо на пошті. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!